В нашій студії вже є гість. Це Тетяна Пилипець, волонтер, директор Львівської обласної бібліотеки імені Романа Іваничука. Слава Україні, Таня!
Героям слава!
Насправді я би почала з того, що вчора трошки зачепило мене нас і образило, так, коли у соцмережах в Телеграмі почали говорити про те, що львів'яни масово втікають. І мене це зачепило, мене це образило, тому що я тут живу, я тут народилася, моя бабуся тут, ми нікуди не їдемо, мої рідні всі тут, хтось в теробороні, хтось волонтерить, хтось поїхав далеко, не буду казати в цілях безпеки, але чому так? Чому, як ти думаєш, для кого ця інформація вигідна і як її правильно сприйняти нам?
Я думаю, що зараз цю інформацію може підтримати тільки черга на кордоні. Візуально це може підтримати. Але якщо людина хоча б на секунду вдумається, що за люди стоять на кордоні, більшість з них це матері з дітьми, які навіть не з нашого регіону, які вже дві, а то й три доби їдуть набагато з дальших місць. Але цю картинку ми не можемо відмінити, так є, на кордонах є ці черги. І, напевно, показувати треба те, як приймають і як допомагають і в чергах, в тому числі мешканці сіл, надають санітарні зони, надають можливість відігрітися, особливо дітям, передрімати в теплому, в затишнішому місці. Так само ми бачимо з постів людей, яким ми абсолютно довіряємо. Зокрема, Дар'я Альошкіна вчора транслювала, які місця спальні вже на перетині для жінок з дітьми.
Я просто уточню, хто не знає, Дар'я Альошкіна – це людина, яка популяризує українську витинанку у світі. Її роботи виставлялися, напевно, в всіх столицях Європи. Вона відновлює давнє українське мистецтво витинання.
І, властиво, Дар'я вчора дуже так притомно, як мама з трьома дітьми неповнолітніми, показала, як зустрічають справді на кордоні, що там є місце тепле, сухе, затишне, аби передрімати. Для чого це робиться? Для чого існує десятки телеграм-каналів, де ж навіть зараз в цій гострій фазі українців закликають до легких підробітків. Несложная работа, вечерняя со светом, точка 25 доларів. Тобто про цю інформацію, вона перевірена, можна знайти на всіх ресурсах Служб безпеки України і, відповідно, органів. А також зараз багато інформаційних наших джерел, зокрема «Артефакт», це таке джерело, яким наша бібліотека співпрацює, комбінує вже всю перевірену інформацію, в тому числі, які телеграм-канали блокувати. Якщо існують такі телеграм-канали, то, відповідно, існують люди, яким вигідно розказати, що західняки кудись втікають. Це явище, про яке зараз взагалі можна не говорити, і хай воно тебе не смутить, ти ж сама бачиш, що відбувається в середмісті на околицях.
Я просто хочу сказати, що це право кожної людини. Ми нікого в ніякому випадку не засуджуємо, але ми говоримо чесно, тому що чесність – це найбільший удар по цій російській брехні, навіть не пропаганді, а брехні. Майте це на увазі. Таню, окрім того, що львів'яни, галичани, українці допомагають одне одному, надають притулок сім'ям, навіть зовсім незнайомим людям, так впускають у свої домівки в цей непростий час, львів'яни також, як і вся Україна, стали до лав тероборони. Просто найпотужна сила, на яку точно не розраховував наш ворог. А як ти це сприйняла?
В середу мене підняли не новини, а моя дорога племінниця з маленькою дитинкою з Харкова. І, властиво, я дізналася про початок війни повномасштабної з її слів, доволі спокійних. Вона уточняла просто номер нашої квартири. А буквально через кілька годин, коли була перша сирена, мій син сказав: "Мам, мені було тільки от 18, я в підвалі сидіти не буду". І, власне, він один з перших приніс мені інформацію з військкоматів. Його поставили в резерв, власне, тероборони, і я слідкувала, мене багато друзів от в передчасі цьому відновлювали навики, я з ними ходила на курси, і мені було цікаво, як воно працює в часі війни. І от син перший мені приносив новини від людей, які в тероборону записувалися або вже приходили, будучи там зареєстрованими. Як працює тероборона, дають можливість багато волонтерських відео і свідчень очевидців. Для нас це абсолютне натхнення, тому що не всі мають прямий контакт з тими, хто є на найгарячіших точках, на прямій передовій. Я маю щастя і гордість, і хочу сказати всім, моя неймовірна родина форуму військових письменників, зараз практично вся у найрізноманітніших гарячих точках. І вони мені не тільки дають крила, віру, там, надію, вони мене стверджують кожну секунду в одному такому правилі, яке мене навчила моя найдорожча подруга, яка зараз з неба нас охороняє, Люба Хомчак, що заради цих всіх людей не варто вмирати, заради них всіх вартує жити. І вони просто роблять перекличку в наших закритих групах сонечком, прапорцем. І я знаю, що вони живі, здорові, і ми ще охочіше плетемо по 10 сіток в день і віддаємо миттєво і властиво, де тільки ця потреба є. І я хотіла б, напевно, трішечки попросити, якщо можна, етерного часу, тому що маємо сьогодні зранку потреби тут регіонально укомплектувати такі найпростіші медичні сумки. Це, властиво, те, що просто є, але треба його в більшій кількості. На сторінці бібліотеки, на моїй сторінці, сторінках волонтерів ці препарати є, але я їх можу назвати, це анальгетики.
Давайте ми назвемо їх, але я попрошу наших глядачів, це буде окремо, ви потім будете мати можливість переглянути це відео, але зараз я вам даю час, аби ви взяли ручку і аркуш паперу, щоб це записати.
Так, це анальгетики широкої групи.
Це важливо. Нам важливо залишатися людьми і допомагати одне одному, допомагати нашим хлопцям, нашій теробороні, боронити нашу країну, тому що навіть ангелам потрібна підтримка. Таню, чи ви готові прочитати?
Так, я готова. З тих, що з пам'яті вже пам'ятаю, це широка група анальгетиків, седативні, серед них найбільш популярним і затребуваним є барбовал. Це те, що мені жгути, турнікети, левофлоксацин, парацетамол і мефенамінова кислота в найбільшій кількості. Сьогодні попросили гіпсові бінти і протиопікові гелі. Це те, що для нас дещо нове.
Я хочу сказати, що ці препарати, ця допомога потрібна не тільки збирати її у Львові, тому що нас дивиться вся Україна, волонтери у всіх містах дають такий самий приблизно список препаратів. Майте на увазі, вони точно не будуть валятися без потреби, вони потрібні.
Властиво, в деяких випадках сорбенти, сорбекс, регідрон, вугілля активоване, дуже востребоване. В необмеженій кількості просимо приносити в пункти волонтерські бінти, марлю, хлоргексидин, він дуже необхідний, перекись водню, звичайно, і левомеколь, дуже медики його так якби люблять в своїх аптечках бачити, він їм дуже потрібний.
Угу.
І, знаєте, є такі і в теробороні хлопці, і дівчата, які при легких там застудах мають там трошки змерзли, і вони просять фурацилін і септефріл при таких легких ларингітах, щоб знімати ці перші симптоми. На площу Ринок 9 це можна приносити фактично необмежений час, так як в нас тимчасово перебувають деякі люди, які підшукують житло. Вчора ночували, до прикладу, київські студенти іноземні. І, відповідно, чергування круглодобове, але ми просимо все-таки дотриматись комендантських вимог часу. Тому чекаємо з 9 до 10, можна залишати в фоє, і там розподіл буде йти, і впродовж кожної 2-3 годин ми будемо видавати ці набори. Є інші списки, звичайно, можна приносити куди вам зручно, просто ринок зазвичай місце, де комфортно дістатися більшості тим, хто в середмісті.
Ну, я вам скажу, що є дуже багато адрес, куди можна приносити. Якщо вам далеко їхати до центра міста Лева, можете шукати у свої ближче біля себе, біля домівок. От, наприклад, я ще знаю, що хлопці просять солодощі, так, чай, каву, чай з ромашки, дуже добре на шлунок. М'яти не треба, вони в нас і так ще спокійні. Тому давайте ми їх будемо підтримувати, приносити. Ну і, звісно, приносити теплі речі, пледи, одіяла, шкарпетки. Але якщо ви приносите теплий верхній одяг, він не має бути яскравого кольору. Не допомагайте ворогу. Ну і, звісно, я нагадую традиційно, що ми захищаємо свою землю, свою Україну, і ми не поширюємо і не розповідаємо про пересування українських збройних сил.
Ми їм допомагаємо, ми фіксуємо підозрілих людей, перепитуємося і боремо свою країну разом. Коли я говорю про те, що фіксуємо, так, мабуть, не точно сказано, звертаємо увагу. Я не пригадую, щоб так на вулицях ми одне одному пильно зазирали в очі. І вчора був випадок, коли стояла пара на вулиці Замарстинівській, це середмістя Львова, і вони щось фотографували. Ми підійшли і запитали, а що ви тут робите? Ми знімаємо мітку, а покажіть цю мітку, а покажіть ваші документи. Не бійтеся перепитувати, так? І якщо у вас це перепитують, ставтеся з розумінням, тому що ми всі боронимо свою країну. Таню, що ти можеш сказати про це?
У мене ще є, дуже хочеться маленьку мотиваційну промову сказати самі собі передусім. Але ще одне прохання від моїх волонтерів, які мають малі бізнеси у Львові і хотіли б звернутися моїми вустами. Сьогодні зранку ми ще координували сітки нові, і вони мене зустріли, коли я вирушала до вас. Вимога військового стану останнім пунктом є призупинення продажу певних видів товарів, серед них алкоголю. Власне, це люди, які там мають невеличкі свої крамнички, і вони від середи повністю їх закрили на продаж алкоголю, зокрема. І вони бачать, що великі маркети і великі точки продажу координовано якби алкоголю, де це різні оці мережі алкогольних продажів, що вони активно торгують. Ми не знаємо, як регулювати цей закон в громадянському суспільстві громадою. Але, можливо, моє звернення і прохання до тих людей, хто веде цей великий бізнес, обмежити, перетерпіти буквально ще кілька днів, бо Тін сказав святі слова: запах перемоги в повітрі. Я не знаю, хто його може не відчувати. І просто дати можливість тим, хто слабший і шукає в цьому розради, знайти розраду в чомусь іншому, в плетінні сіток. А ще я своїми колежанками, які відразу годинка 10 в середу вже всі оптимізувалися, і нам видалося, що ось тих 8 років неначе й не було, коли ми стартували як волонтери. Я їх так люблю всіх, їх всіх цілую і не можу зараз кожного обійняти, бо кожен на своєму місці, не всі біля мене. Але з'явилася оця потреба когось годувати. І я хочу сказати, що в нас є військові частини на території і підрозділи Львова. Єдине, щоб це було безпечно, якщо у вас там родина чи люди, з якими ви можете напряму зв'язати, що ви були координатором, приносити для них домашню їжу. Звісно, що їдальні наших частин не порожні, звісно, що там є з чим погодувати наших оборонців, але як приємно, коли до КП приходять друзі, привозять в ящичках щось смачне, це створює атмосферу неймовірного родинного єднання. Тому єдине бажання і прохання, щоб був координатор, хтось тих, хто може напряму зв'язатись, аби військовим там було зрозуміло, хто до них їде. Ось зараз мої коліжанки масово ліплять вареники знову.
Є ще така інформація для осіб, які вимушені, для українців, які втікали від війни в своїх містах і зараз знаходяться у Львові. Ми ваші міста разом обов'язково звільнимо, відбудуємо, відновимо. Але якщо ви в нашому місті, то ми вас радо запрошуємо в аквапарк. Там безкоштовно вас нагодують, але з собою обов'язково треба мати паспорт громадянина України. Бачите, ми своїх не лишаємо, ми своїх підтримуємо. І коли ми говоримо про те, що 8 років в Україні війна, 8 років у Львові не зупинялись плести маскувальні сітки. Зараз цей процес просто вибухнув новою силою, тому що ми в часі війни, на нас напали, і я знаю, що ви також долучаєтесь до цього процесу. І кажуть психологи, насправді, от як пережити зараз ці всі події, просто допомагайте, йдіть плетіть сітки, співайте разом в цей момент патріотичні пісні. І я вам скажу чесно, це неймовірно піднімає дух. Ти відчуваєш себе настільки гордою. Так, Таню?
Я, напевно, при всій своїй здатності говорити багато і повнокровно не маю слів, аби описати, що я переживаю щохвилини, коли я перебуваю в оточенні волонтерів. Звісно, ми ж елітний волонтерський підрозділ. Вчора в нас плели сітки такі люди, не всіх ми відразу впізнавали. І я хочу вибачитись перед тими зірками українського кіно і сцени, яких ми не відразу впізнавали в їхніх беретиках, спортивних шапочках.
Наприклад, хто це був? Кого можна назвати?
Я назву не ім'я актриси, але це вчора було натхнення. Нас, до прикладу, плела сітки Дара Корній. Ну, це письменники, це зрозуміло.
Це письменниця, так.
Люба Долик, Наталя Горницька, актори наших театрів. Я дуже була щаслива бачити, як вони розмовляють мовою всіх. От біля сітки ж всі дуже близенько, і це все розмови йдуть. Але коли до нас прийшла виконавиця ролі Малашки в серіалі «Спіймати Кайдаша», і от вона була така, як в кіні. От вона була така, і вона так відразу навколо неї аура, і ми трішки тою аурою потішилися, але потім відправили її до волонтерів в Порохову вежу. Там дуже багато молодіжне товариство і молодіжний центр, там дуже багато такої молоді. І мені видавалося, що їм там було в її такому світлі дуже приємно. Вона, ну, насправді неймовірна. І я хочу говорити, що ці зірки для мене зірки не тільки тому, що вони відоміші від інших українців, а через те, що вони якось особливий підхід знаходять до цієї волонтерської роботи. І вчора сталося для мене дуже неймовірна річ, бо я сама цими руками не так багато сіток сплела. Бо як я тільки хочу цією дрібною моторикою загасити свій додатковий адреналін, щоб піти якогось там не врубати випадково якогось диверсанта помилково. І зразу з'являються дзвінки, або хтось підходить і потребує такого зорового контакту, і я знаю, що я можу це робити, я відлучаюсь, а це триває. І до мене прийшла волонтерка, мисткиня львівська Іра, і вона не дуже соціальна людина, мисткиня, і тут вона шукала гурту, і вона вчора буквально за 2 години навчила невелику команду, власне, Люба Долик координувала з нею. Вони не просто роблять сітки маскувальними, вони плетуть саму сітку. Ми вчора ввечері, коли вже перед комендантським часом сиділи в укритті, розуміли, що зараз мав би закінчитись, ми якраз встигаємо додому, домівками. Ну, хто не встигає, то може переночувати, є каремати, є гаряча вода, чай. І ми вирішили, що по тому ми, як от ті рибалки біблійні, ще таку сітку візьмемо і підемо рибалити десь там під український Урал. І ми з тим вчора розійшлися на спокійну ніч.